двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року, незважаючи ні на що, ми відзначили День Соборності та сто п'ятої річниці проголошення незалежності Української Народної Республіки. Цього дня Світловодська громада виконала марш української армії. Зокрема, у місцевому парку культури і відпочинку біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченку відбувся урочистий мітинг та масове виконання маршу української армії, до якого долучитися міг кожен охочий. В такий вагомий день для нашої країни присутні згадали визначного українського письменника та борця за вільну і незалежну державу, поклавши квіти до його погруддя. Ідея соборності завжди була і є базовою національною цінністю українського народу. Сьогодні вона стала передумовою успіху нашого спротиву проти агресії Росії.
Саме зараз, коли Збройні Сили України виборюють свободу і незалежність нашої держави, покладаючи саме най- найцінніше – своє життя, ми маємо об'єднати свої зусилля і бути єдиними. Тому саме сьогодні, саме всі разом, саме зараз ми маємо об'єднатися задля нашого майбутнього, майбутнього наших дітей, наших нащадків, щоб Україна процвітала, жила далі свободною і незалежною.
Саме сьогодні ми розуміємо, що це свято покликане нагадати про важливість української єдності та незалежності. Росія завжди намагалася поневолити наші землі, та їй ніколи не вдасться захопити ані нас, ані наші серця. І у єдності наша сила.